День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Саме 8 травня більшість народів світу згадує велич перемоги над нацизмом і вклоняється перед усіма, хто захищав і захистив життя.
Перед тими, хто скидав нацистські прапори на звільненій території, тих, хто відчиняв ворота концтаборів, хто повертав народам свободу, хто знищив і засудив нацистське зло. Саме 8 травня набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту.
Це чиста історія без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Ми ніколи не забудемо внесок українського народу і нікому не дамо стерти роль українців у цій великій перемозі.
Згадуючи героїзм мільйонів воїнів тоді, ми бачимо такий же героїзм у наших незламних воїнів зараз. Сьогодні, як і увесь вільний світ, ми не кажемо «можем повторити»,
а захищаємо сенс слів «ніколи знову». Зараз, як і тоді, ми б'ємось проти тотального зла, б'ємося за життя, мир, справедливість.
Чесна пам'ять про минуле завжди зміцнює віру у майбутнє.
Сьогодні, віддаючи належне найбільшій перемозі ХХ століття, ми усі наближаємо новий великий день. День нашої перемоги, перемоги України. Вічна пам'ять усім загиблим у Другій світовій війні.
Слава кожному і кожній, хто бився проти нацизму та переміг.
Слава всім нашим героям різних часів,
яким ми однаково завдячуємо нашим життям.